У Києві поліцейські побили та кинули на землю людину на протезі. А у Вишгороді працівники ТЦК протягли на авто асфальтом жінку, яка намагалася визволити родича. Рада ухвалила закон про мобілізацію жінок, а Мін'єд вигадало спосіб, як повернути чоловіків в Україну. Всім обіцяють бронь. Тим часом ТЦК подали у розшук вже 500 000 осіб. Зеленський піде на другий термін, проте боїться Залужного. Голлівуд в вогні. Сотні домівок зірок вже перетворилися на попіл. Та як Толік Тимощук пробив чергове дно, навіть за версією росіян. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Ворожі каби просто у житлову забудову. Окупанти вчергове атакували Херсон. Щонайменше дві керовані авіабомби влучили у приватний сектор. На місці вибуху величезна вирва. Внаслідок атаки постраждали шестеро людей.
Что творится, все выбито, все сломано. Що ви додому в мішках приїхали тільки, вони ж русский мир, тварі, будьте ви прокляті.
Воно як жахнуло, нас волною аж туди закинуло. Слава Богу, що ми не возле окон були.
Треш за участі поліцейських та людини на протезі. Правоохоронці повалили та скрутили чоловіка на землю після того, як він кілька разів вдарив копа по обличчю. Ситуацію прокоментували у поліції. Там повідомили, що під час патрулювання зупинили керманича Форда. Той поводився агресивно і погрожував фізичною розправою. А коли розпустив руки, був затриманий. Йому інкримінують опір правоохоронцям. Шок відео з Київщини. У Димері, що на Вишгородщині, працівники ТЦК зупинили для перевірки документів чоловіка, який перебував у розшуку за базою «Оберіг». Чоловік погодився проїхати до військкомату, проте попросив завести дорогою речі на роботу. Але там на працівників ТЦК вже начебто чатували родичі, які спробували відбити чоловіка. Очевидці розповідають, що військкоми забризгали газом хлопця 2001 року народження. Той у відповідь накинувся на водія. З іншого боку, врятувати бусифікованого намагалася і жінка вже з пасажирського боку, але врешті-решт опинилася на землі. Поки партнери кажуть про зменшення призовного віку, в Україні пішли іншим шляхом і прийняли рішення про обов'язкову базову воєнну підготовку для чоловіків з 18 до 25 років. Коли саме в цей період проходити курси, можна вибирати самостійно, але зробити це треба до 24. Базова військова підготовка доступна і для жінок, але як і мобілізація, вона добровільна. Водночас юнакам, які досягли 18-річчя за кордоном, для взяття на облік тепер не потрібно повертатися до України.
Мін'єд починає працювати. Голова новоствореного Міністерства єдності Олексій Чернишов заявив, що Україна готова надати роботу на оборонних підприємствах із бронюванням від мобілізації усім чоловікам, які зараз за кордоном. Мовляв, якщо чоловіки не готові йти на фронт, то вони можуть спробувати себе як фахівці на підприємствах ВПК, де зараз є гостра необхідність у кваліфікованих кадрах. Утім, навряд чи така мотивація змусить чоловіків, які вже давно мають роботу за кордоном, повертатися в Україну. Тим паче, що сьогодні чиновники кажуть одне, а завтра роблять зовсім інше. Ухилянти, ухилянти. Що не новина, то повідомлення про спроби втекти за кордон або відмазатися від ТЦК. Але чи думали ви колись про те, скільки ж тих, кого гучно називають ухилянтами? В управлінні комунікації командування сухопутних військ назвали кількість чоловіків, які знаходяться у розшуку. Таких від 2022 року 500 000 осіб. І це лише ті, кого ТЦК офіційно подали у розшук. Тому цифра може бути і більша.
У нас є число, кількість осіб, які були подані в розшук.
Скільки подано в розшук?
Понад 500 тисяч осіб за час повномасштабного вторгнення були подані в розшук для органів національної поліції. Розшуком цих громадян ТЦК не займається, ним займається Національна поліція. Знову ж таки, для Національної поліції це не є єдиним обов'язком, і розшукати таку кількість людей тими засобами обмеженими, які у них є, це теж доволі складно.
Раніше футболки друкували з принтом «Русский военный корабль, іди» чи «Добрий день, everybody». Але часи міняються, і тепер новий тренд. Український магазин пропонує придбати футболку з написом «Вірю в ТЦК». Не без іронії магазин пише, що одягнувши таке вбрання, варто пройтись біля ТЦК і стати легендою. Але попереджають, що у такого одягу є бонус плюс у вигляді безкоштовної подорожі на нові локації з натяком на ВЛК і учебку. Такий він бізнес в українських реаліях. Підірвати ТЦК на замовлення ФСБ. СБУ затримали у Дніпрі подружжя кротів, які просто в себе вдома виготовляли вибухівку, яку використали для теракту 14 грудня. Ця вибухова парочка вийшла на ФСБ чи то навпаки через Телеграм. Завербували 33-річного дезертира разом з 25-річною дружиною. І одним терактом вони б не обмежилися, бо вже готували наступну партію вибухівки. Цукерки з секретиком. У Києві викрили торгашів наркотиками. Спритні юнаки хвацьком сховали їх перед відправкою під солодощі. Випічку та цукерки фарширували амфетаміном, грибами та МДА-пігулками. Тепер винахідливим наркоділкам світить не надто солодких 10 років за ґратами. Пекло без спецефектів. У Лос-Анджелесі продовжує вирувати стихія. Вогонь жирає кілометр за кілометром, будинок за будинком. Сотні людей залишилися без даху над головою. Але поки країна в вогні, син обраного президента США Трамп-молодший на пару з Ілоном Маском звинувачує у пожежах Україну. А Дональд Трамп тим часом не полишає ідеї приєднати Канаду, Мексику і Гренландію до США. І тепер навіть готує пропозицію про купівлю територій.
Виглядає, наче після масового бомбардування. Найруйнівніша пожежа в історії Лос-Анджелеса. Вогонь уже знищив тисячі гектарів. Нині на півдні Каліфорнії вже другу добу триває боротьба з масштабною лісовою пожежею, яка стала некерованою через потужний вітер. Внаслідок бурхливої стихії загинуло щонайменше 5 людей. За словами українки, яка живе в Лос-Анджелесі, люди згоріли просто у власних домівках. А все тому, що до таких масштабів вогню ніхто не був готовий.
Спочатку перші години пожежі люди так відносились до всього дуже так легко. Спочатку це було навіть деяким місцевим смішно, тому що вони були готові до цього, але вони не очікували, що таке буде. Тому дуже багато людей залишились в своїх будинках.
Оперативні служби Сполучених Штатів повідомили, що в Лос-Анджелесі вже знищено понад 1000 будівель. Вогняна стихія залишила 1,5 мільйона жителів Каліфорнії без електропостачання, а щонайменше 70 тисяч людей уже евакуйовано. Як пишуть місцеві медіа, від легендарного прибережного району Малібу практично нічого не залишилося.
My eyes what we're seeing here in the Pacific Palisades and into Santa Monica, just nothing but
This is, oh my God. What? I've never, look at this.
Палає Голлівуд, вогонь дістався і елітного району міста Пасифік Палісейдс, де живуть голлівудські зірки. Так від вілли Паріс Гілтон залишилось суцільне згарище.
Complexes. Fire next to that church there. It looks like a church.
На іншому фото видно, як Бен Аффлек евакуюється зі свого будинку в Лос-Анджелесі. Зараз в Каліфорнії оголошено режим надзвичайного стану. Очевидці називають ситуацію хаотичною через велику кількість пожежних, поліцейських машин і людей, які намагаються виїхати. Тим часом сім'я майбутнього лідера США вже знайшли винних. Трамп-старший звинуватив у пожежах в Каліфорнії чинного господаря Білого дому Джо Байдена, а його син – Україну. Так Трамп-молодший заявив, що місцева влада Каліфорнії передала Україні частину пожежного обладнання в березні 22-го року. Через це, буцімто, зараз рятувальники не встигають боротися з вогнем. До слова, репост цього допису зробив і Ілон Маск. Нині Національна метеорологічна служба Сполучених Штатів прогнозує зниження швидкості вітру, через що величезна пожежа на півдні Каліфорнії має припинитись.
Are affected burned all the way to the shoreline, all the way down Tennessee, into area.
Натомість Дональд Трамп, поки американці борються з наслідками вогню, випускає щодня все нові і нові карти, намагаючись окреслити свої територіальні амбіції.
First time looking at
Цього разу Трамп поклав око не лише на Канаду та Гренландію, а й на Мексику. Що це, політичний тролінг чи реальне зазіхання на чужу землю, стане зрозуміло після 20 січня, коли Дональд Трамп оселиться в Білому домі.
Польща проти приєднання України в НАТО та ЄС. Так, ви все правильно почули. Настільки кардинально може змінитися позиція наших польських партнерів і друзів, якщо президентські вибори там виграє такий собі Кароль Навроцький, кандидат у президенти Польщі від партії «Право і справедливість». І проти членства України в НАТО і ЄС він, вгадайте через що? Через волинську трагедію. Але тут, на відміну від чинної влади, питання не до ексгумації жертв, а взагалі до подій 80-річної давнини.
Навроцький, який зараз очолює Інститут національної пам'яті, каже, що Україна не може бути частиною міжнародних союзів, бо досі не відповіла за серйозний злочин проти 120 тисяч поляків. Ну, Богдан Хмельницький від цих популістських нападів поляків, певно, перевертається у труні. Другому терміну таки бути. Володимир Зеленський, як пише видання «Телеграф» із посиланням на власні джерела, вирішив балотуватися в президенти вдруге. Звісно, коли можна буде провести легітимні вибори. Але є умова: у гонку він вступить лише якщо його суперником не буде Валерій Залужний. Судячи з опитувань, Зеленський з усіх можливих кандидатів має найвищі шанси, тому й погодився на другий термін. Питання лише в Залужному, бо його підтримують не менше чинного президента. Колишня зірка українського футболу і зрадник Анатолій Тимощук пробиває чергове дно. Після допомоги російським воякам і геніальної заяви про необхідність миритися, ця наволоч продемонструвала ще й росіянам, хто він такий. У російському Пітері він разом зі своєю пані, як останні рагулі, припаркували свій Порш Панамера на пішохідному переході. А щоб їх раптом не оштрафували, цей скупердяй заклеїв номери своєї тачки. Кремль і російські пропагандисти давно взялися за дітей, але уроками про важливе і зустрічами з учасниками так званої СВО більше не обмежуються. Бо тепер діти приміряють на себе військову форму і вчаться військовій справі. І це не юніори 15 років, а школярі, яким по 10.
Это Ваня, Макар, Дима и Артем из Макеевки. И у них есть мечта.
Наши родные находятся на передовой. Мы тоже хотим помочь нашим. Поэтому у нас одна мечта на всех – служить Родине.
Эти юные патриоты каждый день после уроков и в любую погоду провожают на передовую военных. И мечта этих детей, чтобы Родина была под защитой и чтобы их родные скорее вернулись живыми.
В ході наближення до цієї мрії дітей возять, здається, у танку, а ще дають у руки зброю. Не те, щоб я здивована, але залучення до пропагандистських роликів чотирьохкласників я не очікувала.
Равнялись! Смирно! Кто не умеет, того научим. Кто забыл, сейчас все вспомнит. Позавтракал плохо, да? Берем в руки. Огонь!
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!